У Бердичівській дитячо-юнацькій спортивній школі підсумки року підводять, організовуючи першості з різних видів спорту серед своїх вихованців. Протягом кількох днів у місті тривала першість з баскетболу серед учнів 95-96 років народження. До фінальної частини змагань потрапили чотири команди. Дві з них представляли НВК номер 4, одна – школу номер 12. Четвертою командою була збірна у складі другої гімназії, першої та п'ятої шкіл. Чотири команди, три тренерські школи – Юрія Кузіка, Леоніда Зелінського та Олега Філіповського. Вихованці першого, учні НВК номер 4, мали підтримати реноме баскетбольної кузні Бердичева. Їм це вдалося, хоча суперники виявилися не з простих, одна з команд четвертого комплексу виборола перемогу у першості.
Наш тренер Юрій Ніколайович, він нас дуже настановлює. Він нам каже, що головне не перемога, а участь. Наші хлопці взагалі відомі старші по Бердичеві. Ми перемагаємо, але й були програші. І нам є з кого брати приклад. Нам дуже подобається цей турнір. Ми дуже багато нових друзів зустріли, потоваришувалися з різними школами, і ми хочемо, щоб надалі проводився цей турнір по Бердичеві, можливо, частіше, ніж раз в рік.
Житомирщина – одна з двох областей України, де не проводяться турніри та чемпіонати серед гравців різних вікових категорій, говорять тренери. На їхню думку, це погано. Спортсменам треба по кілька років чекати, щоб потрапити на ті чи інші змагання.
Треба, щоб вони грали по віковим категоріям. Всі діти, починаючи з 4 класу, і щоб в них була своя вікова категорія, щоб вони не боролися з 6-7 класом, а щоб вони боролися з таким же самим 4 класом, і щоб в них був рівень, і однаковий рівень, і вони дійсно дійшли до того, що да, от ми сильніші, чи ми слабші, нам треба працювати над тим, над тим, над тим, над тим, тим. А так, якщо вони грають 95-й рік і грають з 93-м роком, то яку ми можемо оцінку дати?
Своєрідною фішкою першості стали два конкурси – штрафних та триочкових кидків. За одну хвилину гравці мали якнайбільше поцілити у кошик. Для цього потрібна неабияка спритність та підготовка, кажуть фахівці. Якщо ти гарно виглядаєш на майданчику, демонструючи чудові проходи, то не обов'язково виявишся найвлучнішим. Краще за всіх із кидками на швидкість впорався учень 12-ї школи Вадим Власюк, за що й отримав подарунки. Тренери запевняють, вони й надалі докладатимуть усіх зусиль, щоб про баскетбольний Бердичів знали усюди.
Ми будемо допомагати дітям, а у нашому професійному відношенні, відношенні до дітей, відношенні до тренування, відношенні до всього, я рахую, що ми готові до цього і ми Місто Бердичів повинні підтримувати.
А вони й підтримують. Баскетболісти, очолювані Юрієм Кузіком, нещодавно повернулися переможцями зі всеукраїнського турніру серед спортивних шкіл. На рахунку вихованок Валерія Пушкарьова два перших місця. Одне з них на спартакіаді школярів області, де у фінальному поєдинку вони перемогли суперників із перевагою у кілька десятків очок. Кращими бердичівські баскетболістки стали і у другому турі першості України серед команд 92-го року народження. Там вони переграли суперниць із Хмельницького, Запоріжжя та минулорічного чемпіона України команду з Одеси.